Чому собака так реактивно реагує на рухаючі предмети? Це не від породи, а причина в іншому. Узнавши цей корінь проблеми, ви можете прибрати проблеми свої дуже швидко з собакою. Так от, це малінуа, а часто малінуа кидають іграшки, м'ячики, пулери особливо. І собака кожен день відтреновує свої навики наздоганяти те, що рухається. Тепер собака живе таким чином. Якщо мені не кидають м'ячики, пулери, я хочу постійно це робити. Я буду шукати альтернативу. І альтернативу вона знаходить у всьому, що бачить, що вирішує ганятися. Це можуть бути фейерверки, як в цьому відео, це можуть бути машини, велосипеди, спортсмени, голуби, кошки, самокати, діти, будь-що. І що саме цікаве, ви будете робити собаці зауваження, будете її відволікати командами. А вона все одно буде навіть опускати хвоста і буде все одно продовжувати ганятися. Чому? Бо є підкріплення цими іграми. Якщо ви хочете собаку спокійно, вам негайно треба перестати кидати іграшки. І таким чином ви створите собаку спокійну, думаючу. А якщо вона думає, значить вона в соціумі знає, як себе вести в соціумі, в небезпеці і буде спокійною. І зробіть це, ви побачите, як собака вже за два тижні буквально перестане такою бути активною, емоційною, перезбудженою, можливо, навіть агресивною.